Всім привіт з сонячної Італії. Емігрувала в Італію 9 років тому. Замужем за італійцем 7 років. Маємо спільну дитину, якій скоро буде 7 років. Трошки про закон, про бюрократію і як я виходила заміж за італійця, саме про документи. Я вважаю, що знати закон і бути підкованим дуже добре, тому що як буде відбуватися процес одруження, залежить, мені здається, від людей в комуні. І якщо ти не знаєш закону, то тобі трошки можуть помотати нерви. Коли ми одружились з моїм італійцем, це було 7 років тому, ще тільки-тільки ввели безвіз, а в Італії я вже була 1,5 року, пермесо моє вже давно просрочилось, і в мене не було навіть приписки. Я була ще тим нелегалом. Це зараз можна все легально оформити, і всі ого, довго. Ми зустрічалися 1,5 року, і коли він почув носом, що я все-таки ж додому маю їхати, він, щоб я залишилась, йому порекомендували зробити дитину. Італійці, вони такі, вони гарно вміють предохранятися, зальоти в них це дуже велика рідкість. І так вийшло, що я завагітніла. Женимося. Женимося, він порядочний, я відповідальна, женимося. Але вагітність не зіграє ніякої ролі. Є закон, є людина, є документи. Так що на те, що вагітна, не розраховуйте, що все відбудеться швидше і якась буде привілегія. Оскільки в мене не було заплановано вийти заміж за італійця, то я навіть не догадалася зайти в інтернет і подивитися закони, як взагалі туди впригнуть. Мені пощастило, що зараз вона мені подруга. Коли я приїхала, мене зустрічала одна жінка, яка везла на роботу. І вона от весь час от мене якби супроводжала, те, що знала, мені говорила. Nullaosta. Nullaosta була сказана вже пізніше за nullaosta на одруження, що ми її маємо взяти в Неаполі в консульстві. Але перед цим мій майбутній чоловік йде в комуну і говорить, що я хочу одружитися, що мені треба для цього. Якби йому мали сказати, що nullaosta, nullaosta в консульстві українському, і все, і ми тебе одружуємо.
Ніхто нічого такого йому не сказав. Він пішов перший раз в комуну, йому сказали, вона не приписана, документів нема, хай їде додому, робить якісь документи. Він другий раз пішов. Потім ця ж подруга сказала, не мають права, одружують. Чи є в тебе permesso, чи нема, чи є приписка, чи нема, законно ти в Італії, чи незаконно, береш nullaosta і одружуєтесь. Ми не чекали добра від комуни, вони сказали, що це нереально йому, це Лаурія, Базиліката. Але ми поїхали в Неаполь, взяли nullaosta, де було написано все, що я була одружена, поміняла фамілію, вдова. Ми приїжджаємо, він несе цю nullaosta в комуну, це вже, напевно, на шостий раз він туди йде, а йому кажуть ні. Він каже, добре. Тоді я, каже, піду в іншу комуну і там одружуся, тому що закон є закон. От для чого ми маємо знати закон, тому що не завжди в комунах сидять люди, напевно, або не знають закон, або питаються своїх італійців вберегти від потім розлучень з іноземками. Що в кожній ситуації в кожного може бути своя індивідуальна історія, але закон є один для всіх. І зараз дуже класно, заходь в інтернет, читай, дивись і показуй. І як тільки мій жених сказав, що у нас є nullaosta, і ми підемо в іншу комуну одружуватись, тому що по закону маємо право, вони прийняли від нас заявку і все оформили, і ми одружилися з ним. І наше одруження є легальним. Я по цьому одруженню вже навіть маю громадянство Італії. Якщо італієць одружується з іноземкою в Італії, цей шлюб буде дійсний скрізь в Україні. Якщо ви поїдете одружитися в Україну, то в Італії потрібно буде цю всю процедуру зробити якби по-італійськи одружитися, тому що шлюб буде недійсний. І в сусідній комуні в мене знайома вийшла заміж за італійця, і в комуні їй сказали, що ви ще маєте цей брак підтвердити в українському консульстві. Ні, це неправда. Якщо ви одружувались в Італії з італійцем, цей шлюб буде дійсний. Так що те, що я була вагітна, це взагалі не відіграло ніде ніякої ролі. Одружувалися, тому що все було серйозно, <laughs> все нормально, дитину треба було народжувати, а оскільки в мене не було ж документів. Після того, як ми одружилися в комуні, ми відразу поїхали в імміграційний центр. І нас прийняли документи відразу, але трошки на нас покричали. В нього питали, де вона була весь цей час. Він сказав, не знаю.
Ну, напевно, звернули тут уже уваги, що там живіт є, але теж це б не відіграло ніякої ролі. У мене була віза, хоч вона була і просрочена, але в мене була початку віза. Ну, це по тим временам, це там де 7 років тому, і якраз пару місяців як зробили безвіз. Мені ще пропонували їхати додому робити нову візу, аж потім дадуть пермесо. Але все обійшлося, документи прийняли, і через тиждень ми поїхали і забрали моє пермесо. Тоді давали на 5 років. В шлюбі ти одружився і перше на 5 років, зараз на 4. Потім через 5 років мені вже дали на 10, тому що ми чекали моє громадянство, це вже інша історія. Все одно поновили, чекаючи громадянство, ми поновили пермесо, вже на 10 років мені дали. І зараз в мене воно лежить, тому що виїжджати з України, перетинати польський кордон чи інші кордони, потрібен уже мені якби італійський паспорт, заграніталійський паспорт потрібен. Тому що пермесо поки що нікому не віддаю. Така моя історія, і я скажу, що з документами і якби бюрократія я проблем не мала. Я все робила потихеньку, пошагово. Якщо ми йшли в якусь організацію і там не знали, що я від них хочу, вони мені все одно давали якийсь документ. От раз ти прийшла, ми тобі оце і це можемо дати. І ті документи все одно, ті їхні якісь документики все одно мені помогли. І йшли ми в іншу організацію, і вже з цим документом вже був початок, і все добре. Так що, куди б ми не приходили, нам завжди все одно щось давали. Раз ви прийшли, ми можемо дати оце. З пустими руками ми ні звідки не уходили. І потихеньку-потихеньку цей клубочок розмотався. Так що всім терпіння. Хай бюрократія італійська вас не сильно вимотає, а взагалі всі процеси з документами забирають енергію. Але документи мають бути якби в порядку по вашому бажанню, на якому етапі ви хочете бути, на такому і будьте. І на все треба час, так. Все отак швидко не робиться, і кожен документ, де б ви його не робили, чи вдома, де ви родилися, чи за границею, все одно він забирає енергію. Пам'ятайте про це.